Те, що запускалось з бортів стратегічної авіації, те, що запускалося з кораблів, те, що запускалось з кінжали. Тобто це комбінована атака насправді. Зрозуміло, що вона була по енергетиці, можливо, ворог намагався прощупати деякі виробничі потужності, тому що Україна за останнім часом заявляє активно про свою ракетну програму, а це лякає Російську Федерацію. Тому вона може ще додатково, окрім енергетики, шукати виробничі потужності і намагатися бити по них. Повертаючись до основного питання, то треба зрозуміти, що треба дочекатися дослідження уламків ракет. Це може нам надати інформацію строки виготовлення цих ракет, чи були застосовані знов-таки старі радянські ракети, як минулого разу було відмічено. І тоді можна буде казати про потенційний стан небезпеки на найближчий час. Тому що наразі ми можемо констатувати, що насправді була масована атака, задіяні були різні типи засобів ураження, і поки по підтвердженим даним можемо казати, що це був удар по енергетиці, тому що Путін не зупиняється і намагається і далі бити по енергетичній галузі України для того, щоб занурити в холод і в темряву. Але тим не менше, також слушно зауважити, що нещодавнє інтерв'ю Трампу щодо заборони, наприклад, тобто, що, точніше не заборони, а те, що він не підтримує можливість нами бити західною зброєю по території Російської Федерації, і на наступний день масований обстріл, це є такою ознакою, що з боку Російської Федерації, що вона не збирається зупиняти війну, і тут, на відміну від, наприклад, спроб якось зменшити кількість ударів по території Російської Федерації, навпаки, треба їх збільшувати. Ворог постійно змінює тактику прольоту, тактику маршрутів прольоту, тобто так, навіть якщо і використовує деякі ті ж самі коридори для прольоту крилатих ракет або тих же самих дронів ударних типу «Шахед», він в будь-якому випадку намагається змінювати і накопичує розвідувальні дані, тому що, наприклад, за рахунок активної роботи ударними безпілотниками типу «Шахед», ті ж самі гербери або пародії, які накопичують деяку розвідувальну інформацію, ворог в подальшому може, наприклад, використовувати теплові або діпольні ловушки на ракетах для того, щоб не бути ураженими засобами протиповітряної оборони або мобільних груп. Це дуже важливий елемент, і це треба зрозуміти. Тому, в принципі, не треба казати, що там ворог щось не змінює. Так, насправді, дуже таких маленьких елементів, але для цивільних вони не потрібні, тому що це потрібно для військових, для того, щоб розуміти, як краще протидіяти. Росія і далі буде намагатися бити по Україні раз на 2 тижні, це гарантовано, тому що вона не зупиниться в цьому питанні. Поки у них є можливість виготовляти, робити зброю, вони це будуть робити, тому що <clears throat> вони в цьому бачать дієвий інструмент. Насправді ми бачимо, що є відключення електроенергії, є певні проблематики.
з кількістю електроенергії. Але тим не менше, головна задача зараз для українців – це об'єднатися в спробі все ж таки допомагати силам оборони під час повітряних тривог, бути в безпечному місці і не реагувати на російську пропаганду, на російські наративи щодо «Орешника», щодо іншої зброї. Набагато страшніше був масований обстріл сьогодні, ніж використання було б одного «Орешника». Це треба зрозуміти, тому що дві ракети, там три ракети Х-101 набагато більше можуть внести шкоди, ніж той самий «Орешник». Наприклад, східні регіони України, Чернігівська, Сумська, Харківська область, прифронтові прикордонні зони знаходяться під постійними обстрілами. Це треба зрозуміти. Тобто вся Україна знаходиться під можливістю постійних обстрілів з боку Російської Федерації. Тому треба зрозуміти головне, що ворог в будь-якому випадку, поки ворог живий, він буде намагатися бити по території України. Це головний фактор, який ми ніяк від нього не дінемося, поки ми не вб'ємо ворога. Перше. Давайте почнемо з того, що Росія активно використовує балістичні ракети корейські, а Росія активно використовує артилерійські снаряди корейські, тобто КНДР. Тому це показує на деякий брак можливості Російської Федерації виробляти ту потрібну кількість, якою б вони хотіли б мати у себе на озброєнні, для того, щоб і далі вести таку загарбницьку війну шляхом закидання залізом, шляхом м'ясних штурмів. Це показує тобто це ознака нам, що ми можемо все ж таки вплинути на ці можливості за рахунок або підключення мирової спільноти більш активно, або ж все ж таки для ударів по території Російської Федерації, вглиб території Російської Федерації, де виробляється російська зброя і можливі шляхи постачання, наприклад, тої ж самої корейської зброї. Головний фактор, який ми повинні зрозуміти, що Росія, більшість озброєння, яке Росія використовує, має західні компоненти. Тобто це слабке місце Російської Федерації. По ньому треба активно бити. За можливістю санкцій, за можливістю інших спецслужб, які би вишукували компанії, які в обхід санкції через країни такі, там як Казахстан, той ж самий Іран, Китай, постачають велику кількість компонентної бази, завдяки котрої Росія може будувати зброю. Це перше. По-друге, треба зрозуміти, що Росія все ж таки може будувати зброю. Ми це бачимо, що практично зараз використовується здебільшого те, що раніше, так би мовити, було, то, що не зі склада, ну, тобто, давайте так, зараз використовується і зброя зі складів, і зброя, наприклад, яку вони виготовляють, і ми це бачимо. Знов таки, треба зрозуміти, що головний пріоритет зараз позбавити можливості виробляти зброю, позбавити інтелектуальної власності, в принципі, вбивства головного конструктора заводу російського. Це позитивний момент в цьому напрямку, тому що ми позбавляємо можливості, інтелектуальної можливості Російської Федерації будувати або модернізувати зброю. Це дуже важливо. І так треба діяти по всіх напрямках, і обов'язково треба підключати можливості щодо знищення, наприклад, робочої конструкторської документації, еталонних зразків на заводах, де тих заводах, які залучені до виробництва тих самих крилатих ракет. Я оцінюю кожного разу, наші сили протиповітряної оборони роблять максимум зусиль з наявним озброєнням для того, щоб перехоплювати ту кількість ракет, яку запускає Російська Федерація. Це треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про те озброєння, ті засоби захисту, які мають наші сили протиповітряної оборони, їх недостатньо для того, щоб захищатися навіть від 70% там, або 50% того, що летить на територію України. Тут треба зрозуміти, що сили протиповітряної оборони, сили оборони України роблять надзусилля для того, щоб захистити цивільне населення і стратегічно важливі об'єкти від уражень з боку Російської Федерації. Пригадайте, що ми ж тільки нещодавно отримали систему протиповітряної оборони NASAMS, яку нам обіцяла Канада ще 2 роки тому. Тобто то треба розуміти, що постачання засобів протиповітряної оборони не відбувається так швидко, як про них написали в новинах. І наші сили протиповітряної оборони за рахунок мобільних груп, за рахунок мобільних розрахунків роблять надзусилля для того, щоб перехоплювати ці ракети. Щодо запитань там і моніторингових каналів, я завжди пропоную, можна дуже швидко пойти в ТЦК, отримати там можливість посаду і йти допомагати силам оборони захищатися, а не критикувати. Тобто треба діяти, тому що проблематика в наявності старих радянських елементів в Збройних силах лише в тому, що не переважає кількість критично мислящого молодого покоління. Україна переможе Російську Федерацію, і в цьому можуть допомогти військові, волонтери і інженери. І українцям треба обрати, куди вони йдуть. Вони становляться військовими, інженерами або волонтерами. Тому що тут треба знов-таки об'єднатися суспільством. Ми бачимо позитивні моменти щодо можливостей виробництва далекобійної зброї. Треба, звісно, що я постійно кажу, що не треба казати державі, скільки треба виробити виробникам, а треба казати про скільки може держава закупити. Тому тут головна задача зараз об'єднатися і якомога більше дати копняка Російської Федерації, щоб вона нарешті розвалилася.